Усім привіт! Ви на каналі Совушки і Рукодільниці. Мене звати Наталі, і це відео з моїм наступним звітом в рамках проєкту від Панни Іменний оберіг. Як бачите, роботу я вже перемотала трішки вниз. І ось мої нові хрестики в новому шматочку роботи. Це у нас місяць з зорями. Тут у нас і півхрестики, і повні хрестики в дві-в три ниточки, бленди з металіком, все таки блискотить гарненько. Ось хрестик в три ниточки, повністю металізований, тобто всі три ниточки металіком. Виходить непогано, обережненько вишиваю. Там, де бленд дві ниточки мулине плюс металізовано, намагаюся викладати так металізовано, щоб вона була поверх, щоб гарненько блискотіло все. Півхрестики вишиваються дуже швидко, безпроблемно. Ось тут навіть є світленькі такі півхрестики. А також я вишила отакі гарненькі стібочки. Тут головне в них було правильно викласти ниточку, щоб вона гарненько під однаковим кутом перекривала попередню. Подобається мені поки результат. Побачимо, що буде далі. Сьогодні я ледь-ледь змонтувала ролик. Викладу все-таки його в понеділок, бо все-таки вихідний день такий задьорганий доволі. Так що, надіюсь, в понеділок увечері зможу закінчити цей шматочок. Побачимо, як в мене це вийде. Це у нас уже друга ніч роботи в цьому другому звіті, або восьма ніч роботи взагалі над проектом. І дивіться, який в мене гарнющий вийшов місяць. Немов з такими кратерами. Це повний, а ось дивіться, який маленький, гарненький, молоденький. Блискотить так все гарнесенько. Подивіться, які зірочки.
Так, щоб ви розуміли, зараз уже три години ночі з понеділка на вівторок. <laughs> До речі, тут ось є бекстіч коричневий. Він йде тут по квадратикам. Зірочки виконувались, вам так краще показати. Вишивався хрестик в три ниточки золотим металіком і зверху прошивалась таким беком, прямими лініями зірочки. І чого це мене занесло сидіти до трьох годин? Заслухалася дівчата і задивилася на старенький фільм. І поки слухала цей фільм, повишивала ще контури даної роботи. Поки будемо розглядати ці контури, розповідаю вам, що за фільм. А фільм ще шістдесят шостого року, французький, а називається «Чоловік та жінка». Дуже такий атмосферний, знаєте, дуже осінній, життєвий і, в принципі, добрий фільм. Настільки мене щось ностальжі пробило, що мені закортіло його подивитися. І от поки я його не закінчила дивитися, сиділа, вишивала. Мені так подобаються оці такі бурульки <laughs> рожевенькі. Дуже цікаво виглядає. Легко відшивається. Єдиний нюанс з металіком, от зараз в цьому шматочку добре видно, як на фіолетовому металіку. До речі, все ж таки тут є біла ниточка. І отут вона видно, як вона відслаюється. Зараза така. Ну, вже нічого не пробиш. Все рівно, як не працює з ниточкою, вона все рівно трошки розслаюється. В цьому місці у мене поки була ниточка, а тут е, йде дві ниточки мулине фіолетові та одна металіку. Поки вона не закінчилася, я відшила хрестики. Гарненько доволі виглядає. Ці хрестики мають бути з другої сторони. Має дуже-дуже гарно бути. Вже зараз настільки воно ажурно, настільки воно цікаво виглядає, немає слів. Місяць казковий. Ой, як блискотить, ви тільки погляньте.
Клас. Який він гарненький, маленький такий, як шарфик. Отже, отакий у мене загальний зараз результат. Трошки закритий надпис. Я думаю, ви, в принципі, пам'ятаєте, як це все виглядає. Я вже відмотувати не буду, можливо, трошки наверх примотаю, але, ну, побачимо. Не засиджуйтесь дуже довго за вишивкою. <laughs> Ну і до наступної ночі. Отже, ось і настала третя ніч у другому моєму звіті. І, відповідно, дев'ята ніч роботи над проєктом загалом. І що ми маємо в результаті? Як ви можете помітити, я працюю в більшій степені над загальною рамочкою роботи. Тобто почала відшивати необхідні всі хрестики в рамочці. Ось дивіться, які цікаві стібочки. Таке відчуття, немов це кристали такі. Як ви можете помітити, в мене ще тут не вистачає синього кольору. Взагалі рамочка має виглядати ось так. Ось у нас бленд з металіком фіолетовий. Ось ця лінія — це бленд з металіком. Світлий фіолетовий, синій, голубенький. Ось такою має бути вся рамочка. Але до кінця в мене оформлена тільки одна сторона. Тут я ще не допрацювала. Ось дивіться, який смарагд гарний. Також тут ще має бути бісер пришитий, але вже бісер буду пришивати в самому кінці роботи. Ось продовження. До речі, мені тут потрібно не забути вишити ще один півхрестик і два хрестики оцим кольором. Також ще буде надпис і зображення, о, до речі, зображення чого?
От не пам'ятаю, який тут кристал має бути. Подивлюсь потім. І як бачите, ще ця сторона не оформлена, не оформлена, не довишита, ще багато тут вишивати. Також куточки я всі пооформляла. Такі гарнесенькі кристальчики. Знаєте, от поки вишиваєш, а робота ж натягнута так непогано, і проколюєш кожен раз голочкою, хрестик робиш, і під світлом кожна ниточка так блискотить, так гарненько, таке сяйво приємне. Дуже гарно, дуже мені подобається, відірватися не можу. Я б зараз ще вишивала, але початок четвертої, все ж таки треба лягати спати. А також ви можете помітити, що я трошки роботу підняла наверх, щоб було зручніше починати робити рамочки. Ну і, в принципі ж, невеликий шмат залишився, бек залишився на цьому напису, на напис треба оформити. Ну і, в принципі, не знаю, як я за сьогоднішній день, а за завтрашній, думаю, виконую і рамочку, і почну. Ну, точно я відшию рамочку, оформлю бек і почну щось тут вишивати. Побачимо. А поки маємо такі результати. Дивіться, яку красу я зробила. Вже відшита повністю рамочка і всі елементики, крім бісеру. І в мене з'явилася нова помічниця. Ось такий гарненький метелик. <laughs> Так цікаво, камера передає кольори. Якийсь він такий синенький, а має бути фіолетовий. На жаль, вийшло так, що все ж таки тридцятого числа я не вишивала, так як в мене був день народження, я була трішки зайнята.
Першого числа у мене був день народження клубу, в якому я веду заняття. Нам було п'ять років. Відповідно, і першого числа я не вишивала. І так вийшло, що першого числа я умудрилась трошки прихворати. І ту роботу, яку можливо було виконати за один день, я розтягнула на друге і на сьогоднішнє третє число. І що ми маємо? В п'ятницю я закінчила рамочку, там небагато було, зробила, ну, хрестиків, я знаю, п'ять-десять золотим металіком. Дивіться, як він блискотить. І вже повністю всі перлини і напис оформила я сьогодні. І ось дивіться, ось білий такий переливчастий металік. Він так оформлює цікаво перлинки, таке відчуття, що три де, немов вони виступають з канви настільки випукло, настільки цікаво. Там, до речі, виходить, що тут металік, один колір мулине і інший, і також бек сіренькою ниточкою. Якщо зараз камера захоче вам показати. Ну, в принципі, так видно, що є сірий бек. Так цікаво і гарно виглядає. До речі, от камера настільки не передає, наскільки він блискотить таким і рожевим, і голубуватим відтіночком. Дуже схоже на той металик, який Маринка купила. Вона показувала в своїх останніх придбаннях. Дуже схоже на ДМСшний металік. Так що, дівчатка, отака у мене зараз радість є. І метелик такий гарнюнький. На квіточках був. Тепер буде в мене на роботі. Він реально відповідає металіку від ДМС фіолетовому. Чого його так передає якось дивно. Синій і синій. Ну нічого. Буду роботу піднімати наверх і вишивати далі. Мабуть, закінчу рамочку повністю, вже від рамочки буде набагато легше відшивати. І нижні елементи, вони все ж таки будуть складніші. Там лебідка і камелія.
Веку там також більше. Не забула я відшити хрестики, ось вони. Залишилось тільки бісер попришивати. Як з бісером ж буде гарно. Ось такі результати в мене за цей звіт. Так. Дякую всім за увагу, ну і побачимось у наступному ролику. Бувайте!